Привіт, друзі! Розпочинаємо з вами підготовку до контрольної роботи на тему піраміда. Задача 1. Сторона основи правильної трикутної піраміди дорівнює 6 см, а висота піраміди корінь з 13 см. Знайдіть довжину бічного ребра піраміди і площу бічної поверхні піраміди. Правильна трикутна піраміда означає, що в основі розміщений правильний трикутник, тобто рівносторонній трикутник, і основа висоти, проведена з вершини піраміди до основи, є центром цього трикутника, тобто центром описаного навколо нього кола і вписаного в нього кола. Зобразимо цю правильну піраміду. Основу зображаємо. Це буде якийсь трикутник будь-якого виду. Ми з вами знаємо, що при зображенні просторових фігур на площині відстані не зберігаються. Тобто ми розуміємо, що це рівносторонній трикутник. Ці три відрізки однакові. Тепер позначимо основу висоти. Основа висоти знаходиться в точці перетину медіан. Наближено ця точка буде розміщена десь в цьому місці. Проведемо вертикальний відрізочок. Цим відрізочком ми зобразимо висоту піраміди. Висоту піраміди позначимо точкою P. Вершини основи позначимо буквами А, Б, С. Основу висоти позначимо точкою О. Сполучимо вершину піраміди з вершинами основ. Оскільки ми малюнок виконуємо від руки, то можливі деякі неточності, але ми з вами чітко повинні розуміти властивості всіх цих елементів малюнку. Наприклад, оці три відрізки – це бічні ребра, вони однакові, хоча на малюнку вони зображені відрізками різної довжини. За умовою задачі довжина сторони основи дорівнює 6 см. Зрозуміло, що цей відрізок 6 і цей відрізок також 6. Висота піраміди дорівнює корінь із 13 см. Тобто відрізочок ПО корінь з 13 см. Необхідно знайти бічне ребро, тобто ось цей відрізочок, Це перше завдання. І друге завдання – площу бічної поверхні піраміди. Спочатку знаходимо бічне ребро. Ми знайдемо його із прямокутного трикутника, який ми одержимо за допомогою добудови. Сполучимо вершину основи А і центр і основу висоти. Відрізочок АО. Цей відрізочок є радіусом описаного навколо трикутника кола. Це перше. І друге. Цей відрізочок перпендикулярний до висоти даної піраміди. Тому ми розглянемо прямокутний трикутник АОП, у якому один катет відомий з умови задачі, інший катет ми знайдемо як радіус описаного кола, і за теоремою Піфагори знайдемо гіпотенузу, яка є шуканою величиною, тобто одночасно є бічним ребром цієї піраміди. Отже, знаходимо відрізочок АО. АО – це радіус описаного кола. Пригадаємо з вами формулу. Радіус кола описано навколо правильного n-кутника. Я випишу тут цю формулу. Дорівнює А, це довжина цього n-кутника, довжина сторони n-кутника, розділити на 2 синус 180 градусів розділити на n, тобто на кількість сторін цього n-кутника. Оскільки в нас трикутник, то тут буде 3, а А дорівнює 6 см, то ми одержимо 6 розділити 2 множити на синус 180 розділити на 3 дорівнює 60 градусів. Дорівнює 6 розділити на 2, 60 градусів, синус 60 градусів – це корінь із 3 розділити на 2. Ці двієчки відразу скоротимо, залишиться 6 ділити на корінь з 3 сантиметрів. Це такий у нас радіус описаного кола, а значить і відрізочок АО. Один катет ми знайшли. Другий катет нам відомий. Висота ПО перпендикулярна до площини основи, а це означає, що вона перпендикулярна до будь-якої прямої, розміщеної у цій основі, в тому числі й до прямої АО. А оскільки відрізочок АО є частиною цієї прямої, то зрозуміло, що кут АОП прямий. Це означає, що трикутник АОП прямокутний. Отже, за теоремою Піфагора знаходимо гіпотенузу. АП дорівнює корінь квадратний АО в квадраті додати ПО у квадраті. Підставляємо числові значення, одержимо корінь квадратний АО – це 6 розділити на корінь із 3 у квадраті, додати корінь із 13 у квадраті. Дорівнює 6 у квадраті 36, корінь з 3 у квадраті 3, 36 розділити на 3 – 12. Одержимо корінь із 12 плюс корінь з 13 в квадраті просто 13. Це дорівнює під коренем 25, корінь з 25 – 5 сантиметрів. Отже, ми з вами одержали відповідь на перше завдання. АП дорівнює 5 см, тобто бічне ребро. Тепер необхідно знайти площу бічної поверхні. Тобто це площа трикутника АПБ, БПЦ і ЦПА. Ми розуміємо, що ці трикутники рівні між собою, тому нам достатньо знайти площу одного з цих трикутників. Він рівнобедрений. Оця сторона 5, оця сторона 5 і оця сторона 6 см. Будь-яким способом, чи через формулу Герона, чи використовуючи додаткові різні побудови, ми можемо знайти площу цього трикутника і перемножити на 3. Але є ще для таких випадків окрема формула, окрема властивість. Вона формулюється таким чином. Площа бічної поверхні правильної піраміди дорівнює 1 друга периметр основи на апофему. А апофемою є перпендикуляр, проведений із вершини піраміди до сторони основи. Тобто це є висота трикутника АПБ. Отут у нас прямий кут. Позначимо основу цієї висоти буквою H. Таким чином нам треба просто знайти довжину цієї апофеми або відрізка PH. Можемо зробити це за допомогою теореми Піфагора. Оскільки відрізочок AH легко знайти, він дорівнює половині відрізка АП, тобто AH дорівнює АБ розділити на 2, тобто 6 розділити на 2 дорівнює 3 см. Тепер прямокутний трикутник розглядаємо АHП із прямим кутом H. В цьому трикутнику гіпотенуза відома з попереднього кроку 5 см. Оцей катет відомий 3 см, залишається знайти катет PH. За теоремою Піфагора PH дорівнює корінь квадратний Квадрат гіпотенузи, тобто АП квадрат, відняти АH квадрат. Дорівнює, підставляємо числові значення. Корінь квадратний 5 у квадраті відняти 3 у квадраті. 5 у квадраті 25, 3 у квадраті 9, віднімаємо, одержимо 16. Корінь із 16 дорівнює 4 см. Таким чином ми з вами знайшли оцю апофему. Обчислимо тепер площу бічної поверхні. S бічне дорівнює 1 друга множити на периметр основи, тобто 3 множити на 6. Оскільки трикутник рівносторонній, всі три сторони дорівнюють по 6 см, то периметр дорівнює 3 множити на 6 і множити на апофему, вона дорівнює 4. Двійку і четвірку скоротимо. Залишиться 3 множити на 6 – 18 і множити на 2 – 36 сантиметрів квадратних. Це і є площа бічної поверхні. Ось така задача може бути на контрольній роботі. Це задача середнього рівня. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.